Вправа сто вісімдесят чотири. Наталка та Миколка розв'язували задачі. Миколка розв'язав двадцять шість задач, а Наталка на шістнадцять задач більше. Скільки задач розв'язали Миколка та Наталка разом? Ну що ж, просте завдання, давайте міркувати. Спочатку дізнаємося, а скільки ж задач розв'язала Наталка. Ну, яким чином? Якщо Миколка двадцять шість, а вона на шістнадцять задач більше, то перша дія ми можемо записати, треба до двадцять шість додати шістнадцять. І це дорівнює. Ну, тут можна усно, без проблем додати, можна в стовпчик, як вам зручно. Ну, двадцять шість плюс десять це буде тридцять шість, тридцять шість плюс шість це буде сорок два. Якщо вам важко, ви завжди можете в стовпчик додати. Отже, двадцять шість додати шістнадцять. Додаємо. шість плюс шість це дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд, два плюс один – три, плюс один – чотири. Тобто вийде сорок два. Запишемо, що це дорівнює сорок два. Так, а в дужках пишемо чого? Задачі. Це у нас розв'язала Наталка. Розв'язала Наталка. Ну добре. А тепер е, ми знаємо, Миколка розв'язав двадцять шість, Наталка сорок два. Скільки разом? Треба їх додати. Пишемо тоді друга дія. Отже, Микола у нас двадцять шість задач розв'язав, Наталка сорок два, плюс сорок два. І це дорівнює. Тут знов таки можна усно, без проблем. Це буде шістдесят вісім. Якщо вам важко, ви в стовпчик додаєте. Отже, двадцять шість плюс сорок два. Додаємо. шість плюс два – вісім, два плюс чотири – шість. Отже, це буде шістдесят вісім. Пишемо чого? Задач. Розв'язали разом. Або можна писати Наталка і Миколка. Я напишу просто розв'язали разом. Добре? Тобто ми знаємо, що шістдесят вісім задач. Записуємо відповідь. Отже, скільки задач розв'язали Миколка та Наталка разом? Пишемо шістдесят вісім задач. Ну що ж, ось така проста задача. На цьому вправу завершено.